Привіт, друзі!
Привіт, привіт!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі!
Так! Що сьогодні в нас буде?
Ех,
Е, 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 що це?
розпаковка зап- закупів.
Так, закупів. Знаєте, ми сьогодні дуже хотіли зняти відео у цьому, у магазині, але там було так багато людей, так що було тяжко просто проходити, не то, що ще там щось знімати, стояти. Тому, ну, сьогодні маємо стандартні, але з Ілюшею закупи. Іллюша хоче допомогти, а скоріше за все просто хоче скоріше дістати щось, що там є в тих закупах, щоб з'їсти. Так? Ще щось там є? Сочок уже випив, а ще, ще все інше будемо зараз діставати. Чеки, звичайно, в кінці скажу, але, знаєте, це були одні з найдешевших закупів, які ми робили. Звичайно, були до закупи в Бедронці, бо ми їхали, поверталися по справах і заїхали по дорозі в Лідл. А тоді те, що не встиг, там не, не знайшли або не купили, то ще зайшли в Бедронку. В Бедронці також ще трошки потратилися. Все одно в сумі це, здається, наші такі одні з най-най-найдешевших закупів. Хоча ж ми купили і м'ясо, і рибу, і яйця. Так?
Так.
Так, розпаковуємо. І так, Іллюша готовий, наш зайчик стрибає. Іллюша, яка то, яка то з торбів з Лідла? Ану, показуй. Ця, тоді з Бедронки яка? Ну, все, ми визначилися, можемо розбирати? Добре, давай, витягуй сюди, все складай. Ага, так і думала.
Там.
Ілюшиний сирок. Давай далі, що там? Давай, давай, не зупиняйся.
Ням.
Так, далі хліб. Прошу не кидати, обережно. Е, хоч, а, він тяжкий просто був.
Ням.
Це житній бездріжджовий хліб. Будемо смакувати. Іллюша казав, що їм в садочку, до речі, тільки такий дають.
Ням.
А як він називає його, здоровий, е, смачний хліб. Так от купили додому, теж будемо їсти здоровий, смачний. Може, навіть я трохи його з'їм.
Та-та.
Е, по акції було два дешевше, тому взяла зразу два. Рукола.
Та-та.
Рукола, рукола. А, це в Лідлі купили, так? Йой, я що, купила два рази? Ні, Ілюшка, рукола то з цієї, з Бедронки. Отак. Так, далі е, е, сир такий, це до салату. Сливки. Дуже люблю сливки.
О, і це брокколі.
Е, сиру тут двісті сімдесят грам.
Та-та.
Брокколі, так. Е, ви питалися в коментарях, як готую брокколі з цвітною капустою з крильцями, то от е, буду готувати, покажу, крильця вже розморозились.
О, то jest ciężkowo.
Давай, давай. Та щось тяжкого? Помогти?
Капуста. Ні-ні-ні, я хочу.
Ні-ні-ні. Ну давай, давай. Давай, тягни її. Давай. Ох, який сильний. Цвітна капуста. Вибрали класно. До речі, там зверху в тих картонах були такі страшненькі-страшненькі. Оля, звичайно, знайшла дуже класно. Ще би встигнути її приготувати, поки вона зіпсується. Так, що це в нас?
Та-та.
Ага, це ми в Лідлі купили, е, боже, Коричневий рис, о, такий, такий спосіб.
Та-та. Da.
В ідеалі, з того, що я пам'ятаю, читала в інтернеті, він має бути випарений від цього крохмалю, від всього-всього. Тобто це, власне, корисна якась його версія. Сподіваюсь, що це так. Ще почитаю, але були там, побачила, то взяла. Далі улюблений майраник. У нас закінчився, взяла дві, бо буду з м'ясом багато готувати. Червоний буряк, це також до салату. Перець у нас до супу буде. Хочу приготувати одну версію супу, такого ще не пробувала, і мені цікаво, чи Ілюші засмакує.
Pip, pip, pip.
Купили в Лідлі банани. Купили в Лідлі банани, бо дуже їх хотіла, і останнім часом мені їх дуже, дуже вони мені полюбилися. А потім ще прийшла в Бедрьонку. Так, став, синку. А потім прийшла ще в Бедрьонку. Як побачила, на якій акції там банани, то взяла ще там тільки зелених, які просто будуть лежати і чекати свого часу. Буду брати і на роботу, і додому, так як я їх кажу, дуже люблю. Але думаю, що це недовго триматиметься.
Ostatni.
Якщо я з таким апетитом їх їм, то може за місяць-два вони мені проїдяться.
I.
Далі червона цибулинка до салатику.
I.
Купила ось таке м'ясо з індика.
I. T, T.
Це нам на супик буде. Тут на гуляш написано, але ми використаємо це на супик. Може одну пачку, бо тут дві.
I ostatnie.
Використаємо і на гуляш. Тут у нас чотириста грам.
I.
Далі.
Torba Simpsona.
Тут друга упаковка. Зачекай тоді хвилинку, добре? Я дорозповідаю. Тут друга упаковка цього. Так ось оце. Далі ще взяли лосось на салат. Там в салаті має йти такий слабосолений, ти-ти-ти-ти. Я завжди роблю, беру просто свіжий і заправляю його соком лимону і соєвим соусом. І нам дуже смакує. Він якийсь час так постоїть, і нам дуже смакує, власне, до салату така версія. Тому взяла його. Там, до речі, скільки, скільки там грам? триста сімнадцять грам, двадцять п'ять тридцять три. О, ви знаєте, я не бачила. Я бачила, що там щось написано, там менша ціна була. А, там, напевно, за сто грам було написано. Все, тепер ясно, чому в мене такий великий чек. За цей шматочок заплатила двадцять п'ять тридцять три. Добре. Далі м'ясо мелене з шинки свиної п'ятсот грам. Так. Далі ще у нас залишилася цибуля. Цибулі, знову ж таки, взяла, там дуже всю з'їли до м'яса, як казали, виготовила. Ілюшка, закрий ту полку. <clears throat> Ілюшки, Ілюшці взяла такий цей сирочок, як він любить, а собі взяла спробувати ось такий біококос класичний. Поділюся, як мені на смак. Він без додатку цукру, взагалі на рослині, якби з того, що зрозуміла по складу. На базі екстракту з м'онсу. Що це таке? З кокоса. Добре. Здається, тут молочки взагалі не має бути, з того, що зрозуміла. Так що буду пробувати, яке, яке і що це на смак. Може, засмакує. Далі ківі, авокадо.
Дві штуки. Загалом в середньому всі в однакову ціну. Там дуже багато способів, які вони упаковані. По сімсот грам сіточки були цього разу. Е, але там вони були такі тверді, як камінці позабивати можна було. То взяла тільки два тих, що, <laughs> тих, що м'ягенькі були. Ілюшка, а куди ти ту торбу сховав? Дитину?
O nie.
Ні, знайшла, побачила, так? Ти хотів сховати?
Nie.
Ні, не хотів розпаковувати? Ні? Хотів забрати собі, заникати? Давай сюди ту торбу розпакуємо швиденько і закінчимо ці закупи, бо я хочу вже щось смачненьке готувати. Це у нас вийшло в Лідлі на суму сто двадцять п'ять двадцять п'ять. Оце все. Вважаю досить непогано, так як і риба, і м'ясо є, багато овочів, крупи навіть, ну, я так кажу, крупи. Е, ну, добре, молочки тут практично немає, окрім цього йогурта і сиру. Е, ну, ще до молочки занесла би той йогурт свій натуральний теж. Принаймні в тому відділі брала. І також хлібобулочні там вироби, ці два, два хліби. Чекайте, а хліби... Ілюшка, а хліби де ми взяли? Хліб, хліб це також з Бедрьонки. Ой. Так, хліб, хліб брали в Бедрьонці, це просто хтось туди в ту торбу положив. Не знаєш хто? Здається, це була я, але ну добре. Давай розпаковуємо. Оце також з Бедрьонки. Рукола. Переложу це трошки туди далі. Давай сюди ложи.
Moje...
Твої багетки, так?
Tak, bagetkę z czosnką.
Каже Ілюша, моє багетки. З часником. Дуже смачні. Ручки помити після того, як розбирав закупи. Давай, спочатку закупи, тоді їмо. Так, ківі також заберу.
Tam, tam, sledzik.
<laughs> Так, купила два, два таких от, е, на раз такі следики, ці такі міні-порції. Там ще має бути, пошукай ще один такий.
Dzień dobry.
Dzień dobry, я следік.
<laughs>
<laughs> Положи, будь ласка, синку. Дістань ще одну. Е, так, цей один з цибулькою.
Dzień dobry, jestem Sledzik.
Ти з чим? Ти з помідорами сушеними, а я з цибулькою. Тут, де то пише, скільки? Тут сто грам. Така порція. Далі ватні диски купила. сто двадцять штук.
Привіт, ja bananę.
Банан. <laughs> Ну, все, все, Ілюшка. За п'ятим разом це не так вже й смішно. Купила зеленуваті банани, що просто лежали, дозрівали, тому що кілограм був по, зараз напишу, по два з чимось.
Jajeczka królewskie.
По два з чимось, а в Лідлу, тут напишу, скільки по Лідлу. Так ось, так буває.
Jajka.
А, і, до речі, на моркву там в Петріонці була велика знижка, ще щось, ще щось.
Jajka kurkę.
Яйця з курки, каже Ілюша. Дві упаковки. Так? Що там ще щось є? А, ну так, оливки ще на салат, давай. Зелені на цей раз. Так, то будемо смакувати це до салатику. Буде дуже-дуже смачно. Все? Чи ще щось там є? Давай той чек. Той чек нам каже, той чек нам каже, що ми скупилися тут на п'ятдесят п'ять п'ятдесят дві.
Widziało biurce.
п'ятдесят п'ять злотих, п'ятдесят два гроші. Чилі в сумі Це все, що ми потратили на ці закупи. Мені здається, що порівняно досить недорого, так як от закупів цілий стіл, кажу, і м'ясо, фрукти, овочі, ну небагато, але є.
Том-том.
Що там, тішишся? Ти скучився за відео?
Так.
Так, ну от боже. Е, так буває. Здається, що досить таки непогано. Хтось сьогодні має дуже хороший гумор і на позитиві каже, щоб я без нього не знімала. Е, хотіла вас запитатися, і так, вибираємо, де ви закуповуєтеся, Lidl чи Бедронка, що, що вас більше приваблює і де ви більше любите робити закупи? Загалом, е, Ілюшка, де ти лю-, любиш більше робити закупи?
Е, в Лідлу і в Бідронці.
Але Lidl чи Бедронка, щось одне.
Лідл.
Lidl. Ну добре. По порядку і по тому, як там от заходиш, і це, знаєте, трошки такий ніби трошечки інший рівень, чомусь мені так здається. Е, то мені більше подобається все-таки Lidl.
Уй.
Але якщо сьогодні зайшла по цінах після тих бананів, я побачила, скільки там за кілограм, дивлюся, потім ще дуже багато на різні овочі також, е, акцій, на моркву, там, е, ще щось там якась на диню було чи на ще щось. Е, бу-, була акція, і я така думаю, м-м, треба було спочатку в Бедронку заїхати, основні закупи там зробити, а тоді закупити все, е, все в Лідлу, але нам було наразі не по дорозі. Так що так-то. Купуємо наразі, наразі і звідти, і, і звідти, а далі ми побачимо, так? Дуже зручно, коли є один біля другого і можна так от комбінувати, тому що, е, в Лідлу, наприклад, була також рукола, але вона була така страшна, така вже старенька, що я не знаю, чому вона ще там лежить і гниє. О, в такий спосіб. Добре. Ми прощаємося, ви пишіть, будь ласка, які, який, ви за який магазин, за Бедронку чи за Лідл? І відносно кошика, так само, як завжди, питання, якщо хочете, поділіться, що би додали, що забрали, і чи нормально, нормальний чек, на вашу думку, за таку кількість продуктів і за такі продукти.
Люблю.
Ми прощаємось, тому що біжимо їсти, так?
Так.
<laughs> А потім ще будемо щось смачненьке готувати, так?
Так.
Так, Ілюшка дуже хоче. І ще він дуже хоче кнопочку натиснути. Прощаємось, бажаємо вам всього самого найкращого, затишного, приємного дня і спокійного, тихого вечору і ночі.
Так.
Зустрінемося в наступних відео.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па!
Не забудьте підписатися і поставити лайк на канал.
О, як мило! Ось так! То піднесу я синочка. Давай, ну виключай. Па-па-па.